Всім доброго дня. Давно з вами не бачились. І от я знову на зв'язку. Дощик іде, потрібно щось робити. Ну, в принципі, нічого серйозного не поламалося, але тут така штука. Вже давно хочу зробити, ніяк руки не доходять. То запчастин нема, то нема коли. А тут з навіскою в мене проблеми серйозні. Отак розбився вал, розбились самі яблучка. Тут у мене такі доварки з ЮМЗа, колись ще варив, у мене стояли продольні ці тяги з ЮМЗ, стояли на Донгфенгу 244. Я уварював сюди нові яблучка, купував, бо були тяги без яблучок. А потім, коли вже купив цього 404 в 16 році, то просто повідрізав і подоварював так якби наверх. Але тут же зовсім печалька, це яблучко сьогодні ось тільки що тут ще доварював, бо вже воно почало геть вилазить. Вилазить, коротше, з свого посадочного місця. І тут розбилось, ну, значить, розбилось. Купив спеціальні приварні вкладиші такі, зараз покажу. Купив нового вала і трошки ось помив трактора. Зараз буду заїжджати в гараж і оце діло таке відрізати, варити, тобто нічого по суті складного, тільки відрізатися, приваритися. Ну і саме основне, мабуть, буде проблема — це вибити вала з свого посадочного місця, з корпуса. Придеться зняти обидва колеса для того, щоб можна було нормально замахнутися. А ну ще мені скажіть, чи вміють так ваші старі донфенги підтягуватись самі на своїй навісці. Це тільки так другі нові вміють. І мій дядя Федя. І так, що я маю по запчастинах? Маю новий вал. Отакий от, але він тут з маленьким секретиком, зараз покажу. Маю такі привариші до МТЗ, і вони будуть вже в мене одні, вже на під 22 не буде. Буде ззаду тільки оцей один. Буде, і буде от така от в мене колись такі втулочки, я в токарі виточив 22-28. Але щось знайшов тільки одну. І коли чіпляєш Агрегати, в яких палець на 22, то просто-напросто сюди ось підкидаємо втулочку і все. О, але в основному у мене всі агрегати, виходить, під 28 палець, так що можна сміло приварювати. І якщо то ще в токаря, я ж кажу, не міг, знайшов тільки одну, їх було дві. Токаря ще виточить ще одну таку. Ці привариші отакі от, получається, будуть сюди на цю сторону до вала. Тут в них внутрішній діаметр 22,6, а вал получається чистий 22. Отак вони трошки, ну, трошки є люфт, але ж не такий, як там зараз у мене розбитий. О, і щодо вала, получається, тут у нас він іде, не знаю, зараз буду міряти, з якої сторони, з правої чи з лівої. О, тут у нас виходить посадочне на 20, на 24, а тут посадочне в корпусі на 25. Тобто треба дивитися, в яку сторону вал буде вибиватися. Зараз я зніму тяги і поміряю, з якої сторони буде товще, з якої тоньше, і відповідно скажу вам, в яку сторону правильно вибивається сам вал. Не знаю, може ще придеться і гріть буде. Є ще сьогодні приїхав отакий от пасажир Кентавр 244 SX. Приїхав з проблемою, 450 мотогодин має і димить таким сивим димом. Димить. Що робили? Получається, відкрили кришку, відрегулював клапана. В принципі, клапана там зазори ще були нормальні, але 450 мотогодин, в принципі, по регламенту можна вже відрегулювати клапана, а проблема була у форсунках. Отакі форсунки, це юдешний двигун, має отакі форсунки. І дві з трьох просто льють. Дуже, дуже льють, можна сказати. Одна тільки друга робоча, перша і третя не робочі, льють. Я вже якось вам показував типу таких форсунок, як в них міняється розпилювач. І, до речі, на другій форсунці, яка робоча, тиск 250 атмосфер. Це, я рахую, ненормально. Ну, я, звісно, не знаю, не бачив книжки по цих двигунах, які там має бути тиск, але я думаю, що він не повинен бути більший тут за КМовські двигуни. Тобто 200 атмосфер плюс-мінус.
Має бути. Тому чекаємо на нові розпилювачі, і тут же ж проблема з їхнім регулюванням, там спеціальна шайбочка. Ну, якось будемо пробувати регулювати, дивитись. Може, хто знає, то напишіть в коментарях, який має бути тиск на форсунках, тиск відкривання розпилювачів на UD 385 двигунах. Так, вибили вал, але не все так просто. Ну, значить, прийшлося гріть тут корпус в цих місцях гріть, пирскав водою, охолоджував і знову грів. Бачите, як його тут ми поки ми вибивали, то нормально йому дісталось. На силу вибили отаку от, ще гарячий, таку от виробітку має він. Короче, получається металолом. Будемо ставити новий. Зліва направо по ходу трактора вибиваємо і справа наліво звідси забиваємо. Тут відпустив, бо опирався, не можна було вийняти вала. Зараз, мабуть, так само трішки підігрію ще і на гарячу новий вал посадимо. Так, приварюю нові проушини. Вийде з мене сварщик чи не вийде. Вроді би нічого так получається. Ще зараз тут по два рази краї пройду. Ну і з тої сторони і буде тримати. Тільки мені не пишіть в коментарях, що відпаде, не буде тримати, не вздумайте. Ну от і фініш. Все на місці, вже нічого не болтається майже. Ну, там, де треба, точно не болтається. Туди-сюди. Тут отак от приварив, підкрасив. Майже завод, так сказати. Тепер знову, я думаю, вистачить на років з 10, а то може і більше. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кому відео сподобалось, ставте лайк. Ну і чекайте ремонту кентаврика.